Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і я знімаю другу частину Барбі Грені. Я попробую зняти. Я минулу е, частину робив так, я оглядаю хату, а цей раз попробую е, пройти ігру. Те, що в мене зверху пише реклама, вибачайте. Я не знаю, як то зняти, інтернет виключений. Нехай буде так. Я можу не пройти ігру через те, що у цій ігрі дуже багато ла... я не знаю, багів. І я попробую. Я обходжу всю хату. Я побачу, чи слухає вона мене добре, чи бачить вона мене добре. І буду звертати на ось такі речі увагу. В першу чергу я не знаю, чим її привлікнути, так можна сказати. Як нам уже не буде треба на цю сторону. Спускаємося в підвал. <clears throat> От іменно мене бісить ця штучка зверху. Так, один баг, вона вже не хоче падати. Це дуже погано. Я не можу грати чесно. Ось таку серію. Ну, ну, типа, та як цю Барбі Грені. Вона мені не подобається тим, що в неї дуже багато багів. Я би грав просту. Надіюся, що <clears throat> на цьому відео буде мало переглядів, мало лайків, бо якщо буде багато переглядів <clears throat> і багато лайків, то я мушу зняти ще одну серію, третю та якусь частину, бо вам це буде подобатися. У мене була така рубрика, як е, «Знімаю країни», та як Мавританія була така. Вам вона не зайшла. Там максимум якісь тридцять переглядів було. Я вирішив, що я не буду знімати таку рубрику. Якщо ви хочете, то я можу скачати лайк, і ми будемо таку рубрику робити, як діти в лайку. Якщо ви хочете таку рубрику, то, будь ласка, напишіть в коментарях ем, синій шарик. Ось. Або синь... давайте синя кулька. І хто напише е, синя кулька, я пойму, що він додивив... я... він дивився це відео. Він тут напише синя кулька. І якщо буде хоч дві такі людини, які це напишуть, то Я знімлю. Добре, давайте три. Буде три людини, то я знімлю таку рубрику «Діти в лайку». Я щось нечайно нажав. Зараз нажимаю главне... Ой, кажу главне меню. Розділ... Я не можу це слово вимовити, вибачайте. Так, у неї ось така у бабульки машина. Ми той раз не бачили. Ось така класна е, в формі шпалери, можна так сказати. Вони морські. Ось так. Тут треба швиденько забігати сюди, бо бабулька може йти за нами. О, бачите, як ми гарно. Якраз вона тут стоїть. Щось мені не... Я не можу нічого знайти. Не знаю, чи це така ігра. Чи воно так є. Я не знаю, чи знімати мені ще ролики. Що вам не важко. Підпишіться. Я не кажу вже ставити ті лайки, колокольчики. Підпишіться. Бо я хочу набрати до Нового року сто підписників. Як сто двісті. У мене вже сто є і ще сто хочу. Я, ду... я думаю, що ви мені поможете. Також не забувайте переходити у мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. І там ми з е, групою, е, які дивляться канал Ry Kva. Там є мій друг Антон також. Ми общаємося. Ми е, обговоримо те, що чим відео не треба доробити чи покращити. Е, ось такі у мене діла. Я не хочу говорити лише про Гренні, е, бо мені здається, що ця тема грати і розмовляти це не дуже інтересно. Треба розмовляти про щось інтересніше. Хочу спитати, чи дивиться хтось аніме? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так. Я знайшов уже шестерню. Ні, ще. Я переплутав. Я подумав, що ця карточка жовта, що це шестерня. О, якраз шестерня, я якраз співпадіння. Так, ідемо ми класти шестерню.
Чому тут пише капля? Чому все переводиться капля? Не знаю. Ось де бабка, вона зависла. Мені це вже не подобається. Не знаю, чи буде повний випуск. двадцять хвилин. Напевно, якщо вона тако буде виснути, я нічого не знайду, то нема смислу. До речі, не забувайте, якщо на відео, де зараз, це така перша частина, набирайте сто лайків, то я буду дуже страшну грати е, ігру Грені Путлер. Так, Грені Путлер. Ви можете собі вбити в це в, в поисковику, в плеймаркеті. І ви побачите, яка це страшна гра. Якщо ви це скачаєте, я вам не раджу це скачувати навіть. Це дуже страшно. Так, вона в мене зависла. Я не знаю, чому воно в мене не хоче розвисати. І ще мене дуже-дуже сильно е, бісить оця штучечка зверху. Е, реклама від. Надіслати відео, чому я бачу цю рекламу. Чому я бачу цю рекламу? Та. Вибачте.
Do you want to play hide and seek?
Вона просто не хоче розморозуватись, можна так сказати. Вона просто ходить на одному місці. Не знаю. Буде великі багато переглядів, лайків, коментів. Буде ще продовження. Ми, може, будемо тікати, може щось таке, але проходити точно ми не будемо, бо я... Я не хочу просто робити відео на півгодини. Хто буде дивитися відео, яке півгодини? У мене е, півгодини тому вийшло дуже гарне відео е, про те, як е, гарно дзвонити. Не як гарно, е, неправильно слова підбираю. Як дзвонити, коли у тебе нема коштів на рахунку.
Ось таке. Вона пішла. І ще одна проблема в тому, що вона мене не чує. Я, певне, зараз також трошки постукаю цим. І. Ой, постукаю цим і піду, певне, її шукати, де вона є, де вона блукає. Дуже страшно Грені Хоррор. Грав таку. Слендеріна. Е- ще є Грендпа. Є дуже багато всяких. Ан- Ангеліна є бабка. Є всякі клоуни там. Я просто не знаю, що ви бажаєте дивитися. І я не маю ідей. Якби ви мені підкидали ідеї, в мене було б більше роликів і не входило раз у два тижні. А так як сьогодні раз два відео у день. За щось мені нині захотілося зняти відео. І я знімаю. Ще хочу сказати, що це не на айфоні, через те, що на айфоні я не можу скачати таку програму, як CapCut. А ну, хто має айфони, знаєте, ця е, м, так як Play Market, там де Play Market, так як скачується Play Market, я забув, як це називається. Зараз я вам скажу. Apple Store. О. То Apple Store воно мені не хоче. Нема, не показує мені такого. І ось так ви були на каналі Ry Kva і всім пока.